Але вихід все одно на точку А. Алексі відійшов за ящик. Нарешті Джі Ель забирає а, Крімбо. Бігі на пленті. Наві б якісь гранатки б мати, але ні. Бомба. Бомба не стоїть на пленті. Біта підсадили, має реалізовувати свої берети. Щось не залітає. Тапсон тим часом ставить по Алексі Бі. Залишаються два гравці на спуску. Біт падає. два в два. Ще один kill. Джет залишається в соло проти двох. Невже Наві віддадуть цей раунд?
Там не full H P, але і у Джеля теж не full H P, і все ж таки Тапсон перестрілює. Друзі, не забувайте, що розбурхати справжні емоції ви можете разом зі спонсором трансляції джі джі бі. Тут швидкий вихід на базу Б, і Джель вже забирає Рігона. Що це? Це револьвер від Джеля?
Ой-ой!
Револьвер, револьвер від Джеля – це щось цікаве, з якого він робить вже два фраги, друзі.
Це чотири фраги.
Чо?
Я такого ще на сцені не бачив.
Що?
Чотири фраги з револьвери в другому раунді. Просто...
Дякую Джелю за ваші пабліки, друзі. Набли... Найближчими днями, повірте, ваші тіммейти, як Джель, робити не будуть навіть без проблем. Виграють full eco раунд.
Ну і вирішили піти на Б. Тут ніби все good. Вандерфул має робити перший kill. І далі йому має Джі Ель допомагати.
Ух.
Вандерфул влучні два постріли. І все. Бомба лежить. Забрати Вандерфула тяжко.
Там скаут і можна влучити по Вандерфул, але він забирає Сірсона!
Ой, горить, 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 горить.
Сірсон! І навіть виживає! Навіть виживає тут Вандерфул. Крімбо забирає Джеля, але джі ді сі, до речі, забрав Алексі Бі. І Вандерфул теж падає. Ну і це, здається, другий раунд для бі ай джі буде зараз у нас, друзі. Тут джей ді сі побачив, зібрав інформацію по Іме. У Іме є хаєшка, але, здається, мені вона джей ді сі не забере. Він один в два забирає Крімбо!
Ой-ой-ой! А
Іме вісімнадцять хп, джей ді сі сім.
джі ді сі червоний, не зуміли якось біги разом зіграти і допустили таку дуель між іме і першим гравцем. Ну і тепер джі ді сі проти іме. Але джі ді сі відійшов класно насправді в трійку. Тож бачимо, іме його не читає. Він його очікує десь з пленту, там за іксом, можливо, а от в тупіках взагалі не буде чекати. Так воно і є. Е, Тільки удача, можливо, допоможе бі ай джі.
Чесно кажучи, гранати закінчуються потроху. Там є ще два моліки. Три, та навіть три моліки, насправді, є у бі ай джі. Ну, вихід, можливість вихід зробити присутня.
Йой.
Алексі помирає першим. Не влучає Вандерфул. Шансів для бі ай джі стає все більше і більше. А оцим пострілом по Крімбо вже Вандерфул влучає.
Ну, Вандерфулу насправді бажано було б тепер якось відійти, тому що складно. Е, зайшов Риджин, зайшов Риджин, падає іме, Джель відповідає, Сірсон е, kill, і все ж таки біт перестрілює. Як...
Не влучає. Щось цей АВП він взяв, а Гравці горять на моліку сильно! Там сто тридцять хп буквально втратили джей ді сі разом з Ріганом, але Сірсон все ж таки добиває Біта в нижній тежці, і Джель за ВП також, і Сірсон забирає і його третій фраг! Від Авіка команди бі ай джі, от, від одного з найнестабільніших гравців цієї команди в останні декілька місяців перед перервою. Ну і, здається, на цьому четвертий раунд для бі ай джі.
Вперед на Dust два, тому що, ну, з девайсами, звісно, грати набагато легше.
А розбурхати свої емоції набагато легше разом зі спонсором трансляції джі джі бет. Крімбо забирає Алексі Бі. Ну і, до речі, якщо він тут один вийде і підкормить цей девайс, було б непогано. Джель все ж таки його добиває.
На старті в нас два гравці. Забрали девайс, який, ну, насправді можна сейвити, тому що біт тут і так вже не допоможеш, хоча вони пробують. Біт, правда, робить kill. Падає Ріжен, ще одна гарна флеша.
Що?
Біт два мінуси, іме забрав на центрі джей ді сі. Тепер підходить у ворота. Ні, не підійшов. <clears throat> Він не встиг, він пішов на тежку. Взяв А К сорок сім. А, не знаю, чи чує Тапсон, напевно, не чує.
Ні, не чую, я думаю.
Іме, іме. Тапсон, Тапсон, ні, зрозумів, почув, почув Тапсон. Іме виходить і бере цей раунд, яка жесть!
П, нема одного з девайсів.
Флешка, флешка, це на лонгу. Тим часом джей ді сі падає від Вандерфула на шорті. Шорт чотири в чотири, зайти на лонг. Ну, подивимося.
Ну, це третя спроба вийти в чотири в чотири на лонг. Знаєш, Джель спину прошиває, Крімбо забирає і забирає ще й Рігана. Тут Тапсон, правда, і Джеля, і іме вбив. Ситуація два в три, Біт виходить в спину. Біт забирає Сірсона, ну і нарешті, нарешті закінчилися успішні виходи бі ай джі. Виглядає не дуже впевнено і не додає бігам нічого концептуально нового в їх проблемний геймплей.
Вандерфул забирає Рігана. Стоїть він на пленті. Вихід через шорт. Йому допомагає, звісно, вже іме. І ще і гранатки, і ще гравці знизу підійшли. Ну і фаст через шорт щось поки не виходить. Хоча Тапсон зробив все ж таки мінус, але цього замало. А підтримати його ніхто не зміг. Сірсон вмирає, залишається Крімбо в соло проти чотирьох. Ну і ще один раунд ніби буде за Наві.
Є пояснення у тебе, чому вони взагалі, от вони всі раунди бігають просто в п'ятьох? От вони в п'ятьох long, в п'ятьох short.
Боти, боти, вони боти. Вони <laughs> бі ай джі проти Натус Вінсере. Мапа Dust два, Наві за атаку. На Wonderful чекає центр. Перестріляв Тапсона. Той загуляв о, тут на пальмі. Біт тим часом у коробці. Наві обережно спускаються вниз, проходять в мід і, можливо, будуть виходити через зіг на точку А. Гарний хедшот на центрі. джі ел забирає джей ді сі. Ну і, напевно, тут залишиться, буде заходити в спину.
Сірсон — єдина надія, яка може зараз врятувати B I G, забирає Іме, забирає Алексі Бі, треба третього йому для того, щоб ця пістолетка була підсек'юрена. Біт о, в бочину просто Крімбо теж прострілює і забирає. Ну і дуже складно щось тут Сірсону буде п'ятнадцять хп вигадати.
Він червоний, ви що не дали інфу біту, що Сірсон червоний логінив там через себе, і вона дивиться гру. Так що привіт, якщо що, батьки Біта. Тим часом Тапсон забирає Біта. Якраз таки. І Наві залишається в меншості. Три гравці в нижній. Алексія з бомбою контролює також mid. Ну, а в коробку, до речі, підходить один з гравців B I G. Джель пристріляв Сірсона. Ну і далі нашиває middle.
Не, ну, та, от реально, знаєш, виглядає просто ніби, от, знаєш, якийсь перший раунд кваліфікації, де у тебе є одна супер, супер досвідчена команда і одна не дуже, і ніби і спроби є, ніби і якісь моменти окремі є, але загалом це так безнадійно, чесно кажучи, виглядає.
Як, як же просто насправді. Біги пробують.
Поки що, принаймні. Всяке може статися, все може змінитися, друзі. Продовжуємо повторювати цю мантру, бо розуміємо, що грають народжені перемагати, але вони ніколи не казали, що вони народжені грати рівно, легко і без валідолу.
Наві дефолт грають досить активно, займають mid, вже на пальмі, хочуть, можливо, пройти на short. Тут Крімбо, Зіг, непогано, падає Вандерфул, мінус Лексібі. Ой-ой-ой, проблеми в Наві все ж таки. Галіли грає, Джель перестріляв Тапсона, але Наві в меншості. Залишається Біт та Джель. Джель, до речі, червоний, грає в нижній темці. Біт, Зака, помітив спуск. Там у нас Узішка. Попала, до речі, по біту. Ріджен зайшов в спину і Наві, можливо. Але тепер його ще й... Ну, зі всіх сторін затискають, насправді.
Не хочеться девайси втрачати, я думаю, свої, тому що Джейль дуже небезпечний, насправді, гравець.
Ну там, на Галіли калаші один шість.
Так, так. Я не, я не, я, головне, знаєш, я, я пишу конфіг Маркелова, а мені в двері кур'єр стучить, каже: ви три літри пива замовляли? Я кажу: не, не поняв зараз.
Він просто буде закривати. А Вандерфул на T-spawn пішов. Ну, але це, скоріш за все, просто прочекати.
Сірсону треба відіграти стабільно зараз. І за допомогою G D C це, можливо, буде трішки легше зробити. п'ятдесят секунд у Наві залишається. Ну і хто кого тут перепікає? Вандерфул зі скаутом чи Сірсон за ВП? Я б сказав, що перевага суттєва у Сірсона. Ну і Наві вирішують все ж таки на B-plant не йти. Ух.
Ой-ой-ой. Не очікував Вандерфул, що все ж таки буде тиск коробки.
А це вже вдруге, коли Крімбо це робить за два раунди, і J D C зараз ще спинку може знайти, а може і не знайти, але вже все розуміють насправді B I G, і девайси тут засейвити вже буде складно. Наві Тапсон забирає Алексі, останнім залишається Іме, Іме вбиває Тапсона, і J D C його розб'є. Сірсон, ну, Агресивний move, але Рінкл сьогодні їх робив вдаліше. І Сірсона забирає тут. B-plant по факту обороняє зараз тільки один J D C. Джель ще й виносить звідси А В П. Він там його перекидає взагалі. Він, він його, мені здається, зараз до Вандерфула в мідлі просто донесе. Та так воно, до речі, і є. Ось воно А В П, яке приніс від Сірсона, який його втратив отам от в тунелі на Б. Жесть!
Флешка на short. Ріджон всіх помітив. Джель тим часом розібрав J D C, і можна все ж таки вийти на middle, напевно, краще. Розуміючи, розуміється Алексі Бі, але трошечки не дограє. Вандерфул перекриває позицію, але падає від Ріджона. Біт відповідає. Ну і врешті-решт залишається Крімбо. Вони розуміють, що це гравець А-пленту і що можна вийти просто через тунелі на точку Б. Там же ходить G L, іме добігає, ну а Біт перекриває спину, хоча... Ну, перекриває.
Давати. Мінус Крімбо.
Біт забирає Крімбо на лонгу. Тут би флешку попросити насправді. Але Біт вирішив стрілятися ще з одним супротивником. Джі Ді Сі його перестріляв. Тож чотири в чотири. Сірсон тим часом на шорті попадає по Алексі Бі, але вибачає його. шістнадцять відсотків у Алексі. Smoke на центр. Ну, такий smoke можна і заходити насправді, але G L ховається, чекає тепер гравців, які в цей smoke вийдуть. Вандерфул забирає Джей Ді Сі. Джі Ел помітив ще одного, а не чекає третього. Сірсон все ж таки робить мінус, але все одно Наві в більшості. Алексі Бі, я нагадую, червоний. А у Наві є плюс, це іме, який вийшов на long і який зараз може виграти гру. Все. Забирає він Тапсона, залишається Сірсон, іме, коротше, проходить через long. Ну і тут
О, граната! І Алексібі все ж таки Сірсона перестрілює. Готуватися до рематчу з Liquid, насправді.
хаєшка від біта. Сірсон тим часом забирає Вандерфула.
Зі скаута, до речі. Це форс останньої надії від B I G. Їм тут дуже потрібно цей раунд забирати. Біт помирає від G D C. Ну і тепер ситуація три в п'ять. При тому, що зараз ще й Крімбо може... Крімбо бачить бомбу! Крімбо бомбу бачить!
Але Алексі Бі перестрілює Тапсона. Залишається іме на пленті. Нашиває smoke.
Просто покликати J D C і ти дефати бомбу. Ну, Крімбо точно її мав побачити там.
Та ні, ніби не побачить.
Він виходив вже ні з коробки, мені здається.
Ще. Ну просто вони так грають, ніби. А може вони подумали, що бомбу вже взяли і просто несуть її на А-плент, тому їм все, все, все рівно вже.
Ніби не побачили.
три в три. Заходить в спину зараз G L, але не знаю, там smoke. Ні, помітив все ж таки Сірсона.
На Б нікого. На, ну все.
Да, друзі, це тринадцять сім, другий поспіль Даст два. Коронна мапа раніше команди бі ай джі, але, ну,
Тепер вона коронна Наві, насправді.
та я би, знаєш, і не сказати, що на Наві.
Підійшли під А. Починається невеличка розкидка. Smoke прилітає, Біт помітив апартаменти. Пішла яма, Wonderful нічого зробити не зміг. джі ді сі чомусь не дивиться цю позицію. А падає Ріджан. Ситуація три в чотири. Джі Ел допомагає, мінус Сірсон. Біт тим часом весь цей час живе, робить kill, Крімбо падає і, і Тапсон останній. Хто мені пояснить, як Біт з джі ді сі стрілявся на апартамент? Біда стоїть.
Так, тут Wonderful, до речі, мені здається, він зістрибнув не зовсім заплановано, тому трішки треба відійти. Позицію він свою підспалив, Крімбо не перевіряє short і помирає тут від Джей на базі Б. Його можна було би спробувати якось підтиснути, але інформації, здається, про це сильно великої немає. Тут Джель перестрілює Рігона також. Ситуація стає складнішою, і втрьох все ж таки вирішують іти до кінця тут бі ай джі і Іме. Чекає, чекає там гравця. Побачив він Тапсона, Тапсон розвернувся в дуже непідходячий момент. Ну і джей ді сі залишається останній, у нього сорок два хп і Вандерфул з Дігла. Вони можуть нав'язувати боротьбу.
Ні, ну є таке поняття зруч-, зручний, незручний супротивник, але все ж таки, мені здається, ігрова форма Наві зараз дуже сильна. Тобто вони хоч і вчора програли Liquid, але це, ну, така більше а, вдача зі сторони, можливо, Liquid, везіння там десь моментами яке.
Ну, можливо, побачимо, до речі, ми це завтра ще. Так що... Так, тут, до речі, багато девайсів відда... багато девайсів віддається насправді на цьому екораунді, і ще й шанси є взагалі у Крімбо його. А, бомби немає. Бомби немає.
Ну і Наві, в принципі, не контролює цю бомбу дуже сильно, вона лежить там а, на сендвічі.
Так, просто нема відчуття, що він встигає її підібрати і, наприклад, поставити на Б, тобто це має бути точно на А, і тут Вандерфул крім противника. Говорила наша студія аналітики про те, що Наві дійсно, напевно, зараз на даний момент найкраща команда світу на Міражі. Спіріт її стали грати трішки менше, хоча в мене все ще немає стовідсоткової впевненості, що протистояння Наві Спіріт на Міражі буде очевидним, там і Наві на ньому будуть вважатися фаворитами, але Спіріт на цьому бласті доволі впевнено виглядали. Рігон забирає біта.
Іме підгорає, але все одно займає голови. Рігон. Спреїть. Алексібі тим часом розібрав Крімбо. Але Ріган, мені здається, може робити тут кіли. Іме вдалося джі ді сі забрати Wonderful через smoke. Падає Ріган. І залишається останній Тапсон в ямі. Пробує вийти через цю позицію. Ну, але знову ж таки є гравець на а, спауні. Wonderful також час від часу має дивитись, хоч пішов на middle. Думає, що Тапсон десь там.
Хтось топнув, так? Це, це Алексія топає.
Це так, КТшник топає, Тапсон його чує.
Не помітили все одно, ще поки не помітили. І Тапсон може забрати Алексі, так воно і є.
Тапсон вміє такі клатчі, до речі, брати. Він е, гравець доволі досвідчений, з дуже непоганим аїмом.
Джеліан.
І
Джель в спині не, не чекає, мені здається, тут ніяк яму.
тут вже, мені здається. А, ну, та.
Яма він не чекає.
Стрибає вже п'ять раундів і поки там зустрів тільки одного гравця і нарешті може дочекатися. Вандерфул не місає проти Тапсона. Ну і Алексі вже, здається, інформацію потроху починає надавати.
Три гравці зверху. Пробують зайти зараз на точку Б. Тут без позиції Вандерфул, але все одно.
Сірсон Джеля може зустрітись в мідлі зараз. Сірсона Галіл. Джель з калашем. Зараз буде reveal смока і хто кого там?
Ну, нам не покажуть насправді. Джель. Джель все ж таки помітив Сірсона. Вихід на Б-сайт. Алексі Бі з бенча робить kill. Ріджон непогано відстрелив е, двох опонентів, ну, але джей ді сі залишається в соло і займається тим, що ставить все ж таки бомбу, щоб е, були гроші вже на наступний раунд. Ну і спробує взяти цей clutch, грає на дефолті. Зараз вікно, до речі, може забрати, але один гравець встиг вийти, і джі ел все ж таки в спину його забирає. Цікавлення в тому, щоб ну, максимально багато раундів взяти за КТ. Wonderful приймає яму, але не влучає, тож біт помирає. І ми зараз можуть нашити, джі ел падає. І, схоже, все ж таки свій перший раунд бі все ж таки візьмуть. Хоча є Wonderful на КТ. Ні, один з цього kill. Залишається Алексі Бі, нічого не бачить, так як сліпий. І перший за бігами.
Лом. Окей, окей. Таке от рішення.
Ну, а один авік просто він не читається. І ти на, на другому авікі завжди можеш зробити kill, ніби. От, бачиш, джі ел робить kill, падає Тапсон. Але, знову ж таки, в наступному раунді буде трошки важче. Іме, воно того не варто було. Біт забирає Рігана. Тим часом джей ді сі виходить через апартамент, але бачили, що йому е, захедшотили. джі ел добиває джей ді сі, і Крімбо залишається один в три.
Та. Джель каже, думаєте, Вандерфул найкращий авік в світі? Він навіть не найкращий авік в своїй команді. І показує, що він теж на міражі вміє такі речі робити. І оця, знаєш, оця іконка Джеля, яка бігає, от я, я дивлюся саме на іконку Джеля на мінімапі. Уявляєш, от він кожного разу вбиває, от у нього, у нього це обличчя бігає по мапі, задоволене постійно, і бі ай джі, напевно, <laughs> не дуже проти такого легко грати. А ось і фраг від Вандерфула.
І йдуть якраз...
Вони йдуть підсаджувати на Б, да?
Mm, так, так.
Ха-ха-ха! Арсеній! Ми м- О, та, то ну сядь, Алексі!
Ой.
А він з гранатою стоїть.
Спину зайде, мені здається. Зрештою.
Ой, непоганий коктейль. Гравці заходять.
Так, а тут Іме зустрічає одного, а другий розмінює одразу.
Smoke. Більше, більше міг зробити іме, але smoke пройшов, до речі, на джанглі. Це допомогло Бітові, який всіх перестрілює, залишається Джель один на один.
За В П, до речі, за В П. А бомбу він бачить, але smoke лежить на конекторі.
Ні, там smoke лежить. Бомба ставиться.
Рігон поставить. Ну, треба грати clutch, напевно, да? Джелі тут.
Ну, звісно, звісно. Ну, він може за авік викинути, там багато девайсів в коннекторі. Але, ну, типу, палитися, чи він хоче. Ну, він бігає, тому йому вже все одно, да, він міняє девайс.
Там авіки валяються. Кожному, на кожному кроці.
Взяв АК. Що по дифузам? Дифузів нема десь, невідомо.
Ну, час ще насправді є.
Smoke на бомбу, флешка. Не очікував він таку агресію. А то насправді, якщо Наві все зроблять чітко, то, в принципі, Наві можуть вийти на дев'ять три. Іме влітає під флешку на центр, забирає Тапсона, Біт залишається під апартаментами, Іме підходить до нього і може зробити ще один kill. Ріджан умирає, апартаменти, правда, виходять. Перестріляв джей ді сі Іме. Ну, є біт. Біт під апартаментами, його можуть не перевірити все ж.
Його можуть і на апартаментах не перевірити, як ми з тобою з'ясували на пістолеті, але... Так.
Так, джей ді сі падає від біта, той бере АК сорок сім, два яма. Ну, тут або виходити вже, або якось спробувати розіграти. Крімбо вийшов, забирає Джоеля. Біта також, до речі, може підловити.
Та він якось може взагалі не пікатися і просто почекатися Алексі разом зіграти вдвох.
Ну та, то...
І під bait був, Алексі виходить, забирає Крімбо. Сірсон весь цей час просто проспав і вісім три на користь Наві.
Іме.
Він тут поганенько читається, мені здається. Тим паче, що Джель відволікає на себе. А іме...
Заходить, заходить в спину, і є вся інфа. Розумієш, що тут один, там ще двоє десь під, під, під конектором.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же він вичікує! Першого і другого забирає іме.
А про третього?
Блискавуче відіграв тут.
А про третього вони забули, мені здається.
Та на третього, ні? <laughs> Тут ситуація вже така, що бомби нема.
Ну, насправді джей ді сі зараз живе, а Крімбо заходить в спину комусь. Але це, це, це ще довго буде, насправді.
Ну та, а тут хвилина.
Ну, він Алексі Бі забере, ніби. Зараз зайде на зіг, і Алексі ніяк не читає. Хоча, чому не читає? Насправді з Б можна чекати. <laughs> Да-та-та. Насправді, він чекає чувака ніяк, ну, він, роз... він думав, що просто на Б вийшов, поняв, да?
З апартів, да? На, на...
Тобто тут Крімбо не повезло. <laughs> Він дуже багато часу втратив, і, і Алексі вже очікував просто з Б типа.
Та, ну, Алексі, до речі, цікаво, гра чотири чотири рахунок у нього, при тому, що ну, дванадцять раундів пройшло, і B-plant майже не був під ударом з боку бі ай джі.
Але, ну... Що не зроблять B I G, які б вони ідеї не вигадували, тут все під контролем дев'ять три. Візьмуть, а можливо, навіть і більше. Побачимо в Кельні. У нас починається вихід Наві на базу Б. Тут Крімбо програє дуель Біту, Біт перестрілює також і Тапсона. Сірсона не прочитав Вандерфул, але Джель одразу його розміняв. Ситуація два в чотири і програвати пістолетку при три дев'ять, друзі, ну ви знаєте, та, що там далі відбувається зазвичай.
Пістолетка за Наві, десять три. Біт вийшов на степі обережно. Коктейль Молотова під апартаменти. І Ріджина все ж таки не перевірили. Тож тут може все й вийде. Вандерфул, правда, забирає Тапсона. джей ді сі на голові. Зараз від нього багато що залежить. Він робить один kill. На дефолті перестріляв Джіеля.
Ух.
Гарний контроль. Іме пробує забрати mid, але Сірсон відійшов. До речі, звідки Сірсона? Авік.
Купив.
Там мав гроші, але без, без, без армору.
Але у нього ж без армора, без гранат, без нічого взагалі. Ой-ой-ой!
Ой-ой!
Двох забирай! Ну неможливо! Ну неможливо!
Він ще, він ще й стрибав в цей момент на сходинку.
Ой, ну як, ну як?
<laughs>
Ну от як Наві можуть щось зробити для того, щоб програти?
Ну тут Сірсон зараз має перша, перша, перша.
От Сірсон, Сірсон, Сірсон першого забирає, а у другого він горить на моліку і там пройде зараз гравець і поставить, поставить бомбу. Сірсон намагається знайти. Може, ні, не встиг.
Не встиг.
вісім секунд, а бомби нема. Є бомба? Є бомба.
Є, є, є бомба.
Окей, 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 окей.
Класно рухається насправді Сірсон. Вандерфул бомбу встановив. І заходить на сендвіч. Ну, ця позиція, до речі, читається, якщо чесно. О, Вандерфул ставить крапку в раунді. дванадцять три.
Гранати, девайси, АВП. Все, що потрібно для перемоги. Правда, тут... А, тут розмін є. Біта, можливо, якось заберуть, але якщо вдвох, хоча б одного біт забере, мені здається, тут варіантів для B I G далі в раунді буде небагато. Рігон робить мінус по Валерію.
Ой-ой.
Сірсон зі скаута не влучає взагалі!
Падає Сірсон, залишається останній гравець. Це Тапсон, один проти трьох.
Вимикайте smile mode, вимикайте. Не маємо, що там в чаті бути. Ну що там, ну що, от, от, ну... Ну і Тапсон просто помирає з гранатою в руці. Мені здається, це максимально мемне завершення останніх двох раундів.